Замовляйте спецвипуск «Світ попереду дві тисячі двадцять п'ять» за посиланням під відео.
Ілля Кабачинський. Будемо говорити зараз про санкції, шістнадцятий пакет санкцій та інші пакети санкцій, які введені вже проти Росії. Зі мною на зв'язку Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, добрий день.
Добрий день, пане Ілля, і вітаю всіх, хто нас слухає і хто нас дивиться в Ютубі.
Давайте почнемо з того, що готується шістнадцятий пакет санкцій, якщо можна в двох словах, про що там йде мова. І зараз начебто багато говорять також, що Орбан і Угорщина загалом можуть його блокувати. Е, наскільки там одностайна думка у європейців стосовно введення цього шістнадцятого пакету санкцій?
Ну, по-перше, зазначимо, що шістнадцятий пакет хочуть його зробити, як і минулого року, символічним до двадцять четвертого лютого, тобто, щоб це було прив'язано до третьої річниці початку повномасштабної війни, і якраз зараз готують ті санкції, які можуть у нього війти. Що стосується змісту, ми подивимось, але я все ж таки очікую на те, що буде імплементовано рішення міністра фінансів країн Великої Сімки стосовно того, що все ж таки треба запроваджувати заборону для постач... верніше гарантії того, що підсанкційна для Росії продукція, яку виробляють в країнах Європейського Союзу, не буде опинятись в Росії. Нагадую, що за даними, верніше, за формулюваннями, які є в чинних пакетах, забороняється пост... перепродаж Росії підсанкційних товарів, які будуть продавати країни Є С, але одразу скажу, що ця заборона, вона дуже легко оминається, тому що Україна, А, грубо кажучи, яка купила підсанкційний для Росії товар, перепродає його не Росії, а країні Б, а вже країна Б перепродає Росії. Тобто формально країна А виконує вимоги, вона не перепродає Росії, а те, що далі, це вже не, не стосується, власне, цих санкцій. І зрозуміло, що якщо сказати заборонити перепродаж і наступний перепродаж, то будуть через три ланки це робити. Тому, власне, міністри фінансів сказали, що давайте так, що є розуміння сертифікат кінцевого експлуатанта. Тобто будь-яка продукція, яка продається в іншу країну, ось в ній зазначається, хто не має бути користувачем цієї продукції. І ось повинні Росію включати туди. І найголовніше, відповідальність країни, компанії, якою продає підсанкційну продукцію, повинна лягати не на того, кому перепродають, а власне на цю компанію. Тобто будь-яка компанія в Європейському Союзі буде розуміти, що якщо вона комусь перепродає, а той хтось перепродає іншому, то іншому, а той Росії, то відповідати буде не хтось з цієї ланки, а власне та компанія, яка була першою в цьому ланцюжку. Ось про що казали міністри фінансів, і я очікую, що це буде в шістнадцятому пакеті. Що стосується фактору Орбана.
А Орбан казав, що давайте не поспішати з санкціями, давайте дочекаємось позиції Дональда Трампа. Тут він, безумовно, грає на Дональда Трампа, і я не впевнений, що він очікує, що о, Трамп одразу зніме санкції, хоча, можливо, такі думки в Орбана і є, але найголовніше для нього, як то кажуть, продемонструвати лояльність Трампу, адже Орбан побудував свій імідж саме значною мірою на тому, що ось він, представник Трампа в Європейському Союзі, він сам себе визначив таким представником, отже, для нього важливо зараз демонструвати цю роль. Але, знаєте, тут же у Трампа, як на мене, ось ми зараз записуємо цю розмову вісімнадцятого січня, і за два дня до інаугурації Дональда Трампа в Америці, ну, по Києву це буде з двадцятого на двадцять перше, як мені здається, у Трампа нема розуміння, що робити по війні Росії і України. Тобто дуже багато різних заяв, які лунають, це, як на мене, підтверджує відсутність цього єдиного бачення. І тому ці заяви робляться так, щоб можна було їх трактувати, як то кажуть, в обидва боки. Орбану здається, що це його шанс, як то кажуть, підказати йому, що робити, але Орбан не єдиний. Там є достатньо інших людей, в тому числі серед оточення Трампа і навіть в команді Трампа, які будуть казати, що слухай, у нас же є свої інтереси, і давай слухати не окремих там європейських лідерів, а власне те, що нам потрібно. І ось тут яка виникає ситуація, верніше, що зробила чинна адміністрація Байдена, який пас, будемо казати, це дала адміністрація Трампа. Тобто вони запровадили декілька санкцій за останній тиждень, два тижні, які реально створюють проблеми Росії. І зараз, коли Трамп почне думати, а може змінити ці санкції, до Трампа, безумовно, прийдуть люди з а, і американського В П К, які традиційно мають гарні стосунки з республіканцями, і окремі фінансисти скажуть, що слухай, у нас зараз ідея, яку Трамп неодноразово підтримував, що треба більше продавати вуглеводні в Європу. Європа гарний ринок, а ми їх можемо забезпечити. Якщо Трамп знімає санкції з Росії, то це буде означати, що Європа буде купувати газ не у Трампа, а у Путіна. І нафту буде купувати не у Трампа, а у Путіна. Тобто зняттям санкцій ти підштовхнеш Росію для, для, скажімо так, закупівель не американської, а російської сировини. Навіщо це робити? І я думаю, що Трамп не погодиться на такий крок, тому що він, то як бізнесмен, розуміє дійсно, що зараз е, з цими новими пакетами санкцій, якщо ми моделюємо зустріч Трампа і Путіна, про неї говорять, тому треба все ж таки враховувати її можливість. І до цих пакетів було зрозуміло, що на цій зустрічі росіяни почнуть з того, що давайте визнаємо реалії на полі бою, що як склалось, так склалось. А зараз ситуація інша. Зараз перше питання, що скажуть росіяни, спочатку зніме ці санкції.
Тому що у нас там з економікою великі проблеми, і всі ці танкери, які зависли в Світовому океані, бо Індія не пускає, Китай не пускає, інші країни не пускають, це ж все ж рефлексія на ці санкції, тому що кожна з цих країн починає думати, а що буде, якщо я їх пущу, а там же вторинні санкції, тобто ми вже будемо під санкціями. Тобто це змінюється реалії, і Трампу скажуть, слухай, ти ж хочеш з позиції сил, сили спілкуватись, а ці санкції, вони тобі створюють цю силу. Тобто Путін зараз тебе буде благати, щоб ти їх зняв, і що можна просити в обмін, тому що зрозуміло, що це не буде, скажімо так, подарунок, це буде яка, якесь рішення від Путіна. На жаль, для України навряд чи це буде відхід Путіна від України, але хто його знає. Бо, знаєте, тут же ще попередня історія, як то кажуть, не закрита, це історія в Сирії. А що там Путін пообіцяв Ердогану за те, що випустили російських військових? І на яких умовах їх випустили? І те, що їх випустили в Сирію, а як людина, яка була в Туреччині за, з дві тисячі двадцять другого року декілька разів, в тому числі на зустрічах в Анкарі з окремими а, колишніми високопосадовцями Туреччини, включаючи представника Туреччини в НАТО, він казав, що зараз у Туреччині є дві війни з Росією. Про них ніхто не говорить, але вони є. Одна в Сирії, але ми бачимо, що в Сирії Туреччина виграла цю війну, а друга – це Лівія. І коли росіяни втекли до Лівії, то це означає, що там також буде з Туреччиною наступна серія, Туреччина там також їх буде. Але до чого я згадав цей приклад, то до того ж, скоріш за все, щось Путін пообіцяв Ердогану. З Трампом може бути те саме. І ось тут по Україні, звісно, хочеться, але навряд чи. А ось умова не постачати взагалі вуглеводні до Європи, це може бути. Цілком можливо.
А скажіть, будь ласка, от <clears throat> ви е, описали вже, що може бути потенційно в шістнадцятому пакеті санкцій. Для мене, звісно, це загадка наша, навіщо чекати ще місяць, а не зробити їх зараз, бо красива дата, звісно, да, але у нас тут війна. Там ще говорили про потенційну заборону імпорту алюмінію в Європу, бо зараз там наче тільки Велика Британія і США від нього від, відхрестилися. Але от ви вже згадали, що були нанесені американцями і британцями санкції на тіньовий флот, і звучить, що коли заблокували цих сто вісімдесят танкерів, кілька компаній, дві компанії з п'яти найбільших експортерів і там страхові компанії і так далі, то це для Росії стало набагато більшим, ніж те, що ми говоримо вже в шістнадцятому пакеті санкцій. Чому, давайте я собі дозволю таке слово, він звучить як мінімум, ну, трохи беззубим? І чому не спробувати якось максимально сильно е- якось, не знаю, докинути туди ще чогось, може якусь заборону там на імпорт С П Г, можливо, там ще якісь речі, е, такі, знаєте, щоб сильніше вдарити, тому що зараз не так давно, здається, Financial Times випустили також матеріал про те, що в Росії є ще й тіньовий бюджет, є тіньовий флот, а є тіньовий бюджет, коли банки е, видавали кредити оборонним підприємствам, і насправді в російському бюджеті, типу, вони витратили там умовно сто п'ятдесят мільярдів на війну за рік, але ще й сто п'ятдесят мільярдів дали банки, і про це раніше не говорили, і що дійсно, ну, ситуація з економікою там надто складна. Чому не зробити, знаєте, такий останній пуш і зі всіх сил не надавити, що Путін просто сказав: окей, сідаємо за стіл переговорів, бо вже немає за що ті ракети будувати.
Ну, насамперед, велика залежність все ж таки від Росії, яка зберігається по ресурсам. Чому США і Велика Британія більш сміливіше? Тому що в них нема такої залежності. І постійно про це, знаєте, я дивився неодноразово подкасти. Зараз у нас з'явився новий блогер на глобальному просторі, звуть її Ніккі Хейлі. Думаю, що глядачі і слухачі згадають, що взагалі-то вона була одна з, ну, основним конкурентом Трампа на номінацію від республіканської партії, взагалі вважається майже уособленням цієї рейганістів, цього крила рейганістів, які нікуди не ділися, які є ще в США і які, безумовно, хочуть Україну підтримувати. І в своїх подкастах з Девідом Кемероном, колишнім і прем'єр-міністром Великої Британії і міністром закордонних справ за часів Ріші Сунака, вони якраз обговорювали цю тему, що як Європа саджалась на російську голку, коли Росія прив'язувала країни Європи, Німеччину насамперед, через залежність по ресурсам. Як Росія це використовувала, і Кемерон згадував, що він розпіл... він тоді був прем'єр-міністром, він спілкувався з Ангелою Меркель, на той момент канцлером Німеччини, і він їй це розповідав, але він каже, я не був почутий, але зрозуміло, що ця залежність, вона серед іншого уповільнює можливості Є С по прийняттю санкцій, тому що кожна країна думає так, а якщо ми зробимо санкції, то ми ж не дополучимо цей товар, цей, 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 тобто це ж буде нам невигідно. Ми бачимо, яка залежність у тієї ж Угорщини, як Угорщина проти санкцій стосовно Росатому. Бачимо, як Словаччина хоче якось російський газ отримувати. І постійні ці розмови спочатку там були вимоги до України, шантажування, потім, що давайте зустрінемось, поговоримо, Фіцо казав Зеленському, давайте зустрінемось, поговоримо. Тобто зрозуміло, що для Словаччини важливо, щоб російський газ був у них. Тут я думаю, що президент Зеленський, він на якомусь етапі все ж таки зв'яжеться вже з новообраним президентом Трампом і скаже, що слухайте, пане Дональдо, а давайте пояснимо словакам, що їм треба купувати у вас, а не у росіян цей газ. І якби я ж не можу сам казати, що купуйте американців, а якщо я скажу це спільно з вами, то Фіцо зрозуміє, що оцю пози... ту, ту лінію, яку він відстоює, для нього в перспективі буде означати ускладнення стосунків із Трампом, із Європейською комісією. Тому що Європейська комісія також розуміє, що якщо вони не будуть більше купувати вуглеводнів у Трампа, то будуть високі мита е, з боку США на їх продукцію. Знаєте, Росія, вона не є великим гравцем у світовій економіці. Там, за даними Світового банку, вона вже, здається, випала з десятки світових економік, хоча вона там також була десята-одинадцята, тобто не в топі. А і зараз, думаю, не щось, коли будуть результати по двадцять четвертому року. А, і взагалі це не той ринок, на який слід вважати, зважати на який, а ось США – це важливий ринок, це перша економіка в світі. А, і це аргументи тиску. Але оця залежність, яка є у Європи, вона уповільнює ці можливості і надає, як на мене, повністю ударити по фінансовій складовій. Бо по великому рахунку дійсно у російській економіки були великі проблеми. Ті банки, які фінансували, якщо послухати, знаєте, тут дуже добрий аналіз, що неділі робить, блогер, згадали, російський блогер Майкл Накі, який, звісно, живе, мешкає не в Росії, бо нормальному блогеру важко мешкати в Росії, давати коментарі. А там Потапенко, ось одразу згадав людину, яка, звісно, іноагент, бо якщо обміняємо людину, вона одразу іноагент Росії. А так ось Накі і Мілов, колишній заступник міністра енергетики Росії, вони казали, що це є квазі-емісія грошей. Що через оце кредитування банками там виходить, що Центральний банк дає гроші банкам, банки надають гроші державі, і таким чином Центральний банк допомагає державі, використовуючи банки. Але до чого це призвело? От знаєте, проста цифра. Якщо на перше жовтня рублева маса в Росії, це дані Центрального банку, була сто сім трильйонів рублів, то на перше січня це вже сто сімнадцять трильйонів рублів. Тобто десять трильйонів рублів з'явилось за, вважаєте, листопад, грудень, за два місяці, а ще додаткові десять трильйонів. Тобто ми розуміємо, що ця грошова маса роздувається. Центральний банк через прості банки робить ці операції, але ж ринки також не сліпі, і ринки бачать, що велика емісія, велика кількість грошей з'являється, і колись, а колись це не в історичній перспективі, це в протягом поточного року, це призведе до того, що ці вже помітні скачки рубля вже двічі за з кінця листопада російський рубль то долітав до ста п'ятнадцяти, потім опускався до ста, потім знов сто п'ятнадцять. Тобто ці гойдалки, вони нікуди не зникнуть, бо більше амплітуда буде більшою. Тобто там можуть бути скачки за сто двадцять. А, і рин-, так ринки реагують на ситуацію, тим самим ринки дають з Росії зрозуміти, що, слухайте, ми не сліпі.
Ми бачимо, що у вас відбувається, що у вас є класичний перегрів економіки, коли у вас велика грошова маса, яка абсолютно не від, скажімо, відображається в товарній масі. І коли у вас нема покриття товарами грошей, то гроші знецінюються. І оцей курс – це демонстрація. І навряд чи щось там зміниться. Там була, була можливість трошки приструнити ці скачки двадцятого грудня, коли хотіли підняти облікову ставку до двадцяти трьох, але ж за день до цього дев'ятнадцятого була прес-конференція Путіна, і там Путін сказав, що не можна це робити. І навіть для Росії такий несподіваний був епізод, коли на прес-конференції Ельвіру Набіулліну, голови Центрального банку Росії, запитали, чи хтось тиснув на неї, щоб не було підняття облікової ставки. А чому це було питання? Тому що за два тижні до а, рішення не піднімати облікову ставку, Ельвіра Набіулліна сказала, що якщо буде інфляція висока, якщо будуть високі інфляційні очікування, то ставку буде піднята. Інфляція в Росії висока, інфляційні очікування високі, ставка не підняли. Тобто вона самі, сама собі протирічила. І зараз, але ж те, що тоді, тоді не підняли, це не означає, що проблема вирішена. Це означає, що в лютому прийдеться знов піднімати все ж таки облікову ставку. І ось тут я не впевнений, що це буде двадцять три. Я думаю, що це буде двадцять чотири, а то й двадцять п'ять відсотків. Тому що все ж таки інфляцію тоді не зупинили, час трошки згаяли в Росії, а покращення навряд чи буде, бо січень традиційно складний з точки зору інфляції, завжди там і тарифи зростають, і інше. І тут, тут якраз дійсно від Європи хотілося б, щоб вони натиснули ще більше на Росію, насамперед на фінансову складову, на можливість всієї, ем, цього, всього ланцюжка отримання грошей за нафту, тобто і власне нафтові компанії, і видобування нафти, і страхування нафти, і перевезення нафти, і отримання грошей за нафту. Тобто все ж таки хотілося б більш сміливіших кроків. Подивимося, що вони будуть, але, але все ж таки є оцей алюміній, це цікаво. Звісно, я чекаю ще й титан. Я розумію, що з титаном складніше, він використовується авіабудівною галуззю, але тут треба згадати план перемоги президента Зеленського. Як на мене, він про титан був написаний, той пункт, який...
Давайте скажемо, що він був про те, що використ... нехай світ використовує наші ресурси, ми відкриті до того, щоб компанії приходили і добували.
Так. По великому рахунку, я, я, я розкрию слухачам, що, що цей пункт містив собі. А зараз Україна видобуває сировину для титану. Ця сировина через якісь треті країни потрапляє до Росії, а Росія робить титан, і титан іде в США. Що пропонує Україна? Що слухайте, а навіщо нам ця проміжна лан, ці проміжні ланки, насамперед Росія? Давайте Сполучені Штати Америки або проінвестують в створення виробництва титану в Україні, або у себе це зроблять, або країна, яка близька до США, ці виробництва чи потужності будуть створені. І тоді сировина в Україні, виробництво титану або Україна, або дружня до України США країна, або власне США, і США отримає титан. Все, Росії в схемі нема.
Теж можна робити по літію, теж можна робити по іншим важливим для партнерів металам. Тому хтось каже, що о, ми продаємо свої надра. Ми навпаки включаємо Україну в глобальні ланцюжки виробництва. Якби було багато американських інвестицій в Криму до дві тисячі чотирнадцятого року, ніяких анексій Криму не було, тому що там шостий флот США, як то кажуть, був вже поруч для захисту себе.
Ми от багато говоримо про санкції на нафтовий флот, і там, здається, четверта і п'ята компанія, чи третя і четверта по видобутку і експорту отримали ці санкції, плюс ви сказали компанії на кожному етапі цього ланцюжка. Як ви м, оцінюєте зі своєї точки зору, наскільки це сильно вдарить по доходам бюджету? Можливо, вже є якісь прогнози, можливо, ви бачили якусь інформацію?
Ну, дивіться, перша реакція ринків – це втрата Газпромнефті, Сургутнефтегаза і, здається, Татнефті, тобто не Роснефті, а Татнефті. Тобто це з приводу цих проектних роскомпаній. Ці три компанії за шість годин одразу втратили одна ціла дев'яносто три десяті мільярди доларів США, тобто майже два мільярди доларів була втрата ринкової вартості компанії. Ось вам миттєвий удар. В майбутньому США казали, що ці нещодавні санкції призведуть до втрати один мільярд на місяць. Ну, для Росії це не те, щоб такі великі цифри, але все одно вони неприємні, тому що все ж таки нафта для Росії, для розуміння, це двадцять сім відсотків очікуваних доходів в поточному дві тисячі двадцять п'ятому році, що закладено в бюджеті. Тобто зрозуміло, що Росія дуже покладається на гроші, яка вона отримує з нафтогазової сфери, і тому удар по нафті і по газу це для Росії дуже неприйнятно. Там ще з вугілля, вугілля зараз починає ще більше вистрілювати. Вугілля – це вже взагалі така скрита загроза, тому що коли ще в серпні двадцять другого року було запроваджено санкції по вугіллю з Європейського Союзу, це вже був удар по Росії, тому що окремі регіони Російської Федерації, які займаються видобуванням вугля, вони його експортували до Є С. І зараз у них варіанту нема. Вони, верніше, хочуть експортувати до Китаю, але Китай має свій. І там же говорять про великі проблеми в вугільній галузі, що оці страйки шахтарів, які Україна дуже добре пам'ятає, от зараз вони можуть з'явитись там, при тому, що в Росії контроль є за інформаційним полем і казати про це не будуть, але ж все ж таки ці регіони відчувають, що грошей нема, і люди це втрачають. Як, до речі, це відчувають і в найбільш прибуткових сферах Росії. Давайте згадаємо, що, ось, знаєте, якраз нещодавно був на круглому столі з приводу Придністров'я, і я сказав, що, знаєте, ось мене якось протягом тижня я почув дві новини. Перша, що Придністров'я буде отримувати гуманітарний газ від Росії, а друга, що «Газпром» на сорок відсотків до п'ятнадцятого лютого скоротить свій а, центральний офіс в Москві. Тобто, якщо у вас все добре, і ви можете спокійно гуманітарно давати газ, Головне, щоб це був реально гуманітарний газ, а не потім ви рахунок Молдові за нього не виставляли, бо, знову ж таки, події останніх днів вони свідчать, що Росія за те, що вона постачала Придністров'я, зараз хоче отримати гроші від Молдови. А при тому, що давали це не Молдові, а Придністров'ю. Ну, це окреме питання, але до того, що сорок відсотків скорочення штату, це індикація того, що там вже з «Газпромом» проблема, бо шість мільярдів збитку за двадцять третій, за поточний рік, я думаю, не менше десяти мільярдів доларів збитку, тобто шістнадцять мільярдів за два роки втрачено компанією, і це означає, що треба Росії серед іншого, що за рахунок своїх резервів якось підтримувати «Газпром», а тут вже Центральний банк Росії каже, що взагалі-то він не виключає обнулення Фонду національного благополуччя у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто виходить так, що тут вже резерви закінчуються, а там далі, я нагадую, що при десятивідсотковій інфляції, яка прогнозується в Росії, це прогнозується, значить вона буде більше, як показує досвід, а то а, в Росії на бюджеті на поточний рік скоротили суму соціальних витрат. Тобто у вас інфляція вже з'їдає витрати, якби ви зберегли навіть цифру попереднього року, це було б в мінус, тому що інфляція з'їла. А ви не лише не зберегли, ви ще скоротили їх. У мене таке враження, що Росія в четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року не планує платити пенсії, зарплати бюджетникам, ну, якщо не в всій країні, то приблизно в усіх віддалених суб'єктах своєї федерації, тому що, ну, гроші поки що на це не передбачаються. А, знаєте, четвертий квартал він настане. Тобто, я не знаю, може Росія думає, вибачайте, про кінець світу. Ну, він може настати для російської економіки раніше, але, на жаль, для України навряд чи це буде. Але все одно ось у мене питання, якщо ви не заклали гроші на соціальні витрати, то ви що, думаєте, що, що щось звалиться з неба, або ви зможете ще надрукувати? Ну, ви вже так друкуєте, що коли кажуть, що рубль по, верніше, долар по двісті рублів, що це може бути не колись, а в цьому році. Знаєте, я вірю, я реально вірю, тому що я бачу зростання грошової маси, я бачу проблеми з розрахунками в Росії, які спонукають до, власне, негативних тенденцій для російського рубля, і тому або піднімаєте облікову ставку там до тридцяти, а може візьмете приклад з Венесуели. Росія ж хоче бути першою країною в світі. Ось я пропоную обігнати Венесуелу і зробити облікову ставку шістдесят відсотків. Венесуелі п'ятдесят дев'ять з половиною. Ось тут ви будете першими, бо інакше, вибачайте, будете мати долар, долар по двісті.
Дякую, пане Іване, за такий прогноз по кінцю двадцять п'ятого року для Росії.
Дякую.
Було як мед для вух. Нагадаю нашим слухачам, Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на зв'язку. Зараз новини від моїх колег та продовження ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.